4 липня близько 11:30 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у квартирі на другому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Героїв України в місті Кременчук. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Пожежу о 12:07 було ліквідовано. Внаслідок пожежі знищено одне пластикове вікно, кондиціонер, комп'ютерний монітор, облицювання стін на площі 6 метрів квадратних, натяжна стеля на площі 10 метрів квадратних, речі бувші вжитку. Пошкоджено дерев'яні меблі та речі бувші вжитку, закопчено стіни та стелю квартири на площі 60 метрів квадратних. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано. До гасіння пожежі залучалося 5 чоловік особового складу 14-ї державної пожежно-рятувальної частини та 2 одиниці пожежної техніки. Причина виникнення пожежі розглядається коротке замикання електромережі. Кременчуцьке районне управління ГУ ДСНС України у Полтавській області нагадує про небезпеку короткого замикання. Щоб уникнути короткого замикання, необхідно виконувати наступні профілактичні заходи. Обмежувати кількість споживачів струму, щоб не перевантажувати електромережу. Постійно контролювати стан ізоляції проводів та кабелів, не з'єднувати їх скруткою, а лише за допомогою пайки, зварювання, опресовки або спеціальних затискувачів. Використовувати апарати захисту та запобіжники заводського виготовлення. Не допускати роботу трифазних апаратів на двох фазах. Правильно вибрати апарати захисту та січення провідників по нагріву, створювати необхідні умови для охолодження проводів та електроустановок. У разі виникнення пожежі телефонуйте на лінію 101.